Дивне пограбування на Черкащині четверо невідомих у масках увірвалися в будинок голови Шполянської РДА. Озброєні зловмисники зв'язали дружину і доньку держслужбовця, поранили собаку і винесли з будинку телевізор, зброю і тисячу гривень. Керівник району у пограбування не вірить. Чи сходиться його версія з думкою міліції у сюжеті далі? Я ж кажу, мені коли двері не закривали ніколи. Хвіртку на замок у дворі камери спостереження. Господар будинку, голова районної адміністрації Володимир Потапенко, зізнається, дружина і донька бояться самі залишатись вдома після зухвалого нападу. От до того не лежали обидві, коли я почав їх розпитувати, що прийшли шкіри чоловіка і почали пов'язали їх, покричали, не цензури слова, покричали. Три рази висловили. Ось удивиться зараз е, Висрів є. На захист хазяїв кинувся собака. Джесі, а не бачите на око Джесі. Джесі. Да. Це, наша, Це не стріляли. Так, да, вони бачите, вже попроходимо і лікуємо час. Погрожуючи жінкам, незвані гості поставили догори дригом у будинку все. Забрали телевізор, потім і шафу купи, купи всі речі, повикидали. Шукали вони тут, я не знаю, що вони шукали, хоча тут. Лежала обручка моя, залежала п'ятсот гривен. Тобто рядом, котрі з вони їх не забрали. Невідомі особи, які назвав кількість чотирьох осіб, заволоділи його зброєю, дві рушниці грошовими коштами та ноутбуком. Наразі відповідальне провадження стаття 187 розбійний напад, частина третя. Що це було пограбування? Потапенко не вірить. Швидше нападники намагались залякати його. Чиновник нині не полягає, аби місцеві бізнесмени поділилися і дали гроші на соціальну сферу. Те, що я багатьом дорогу перехожу до дійсно все так. Те, що я сьогодні требую у них, нічого страшного не буде. Я ще раз наголошую: якщо сьогодні людина, яка сьогодні має кошти, вложить ті кошти сьогодні. Частину ми ж не просимо, вложить в будів... реконструкцію дороги. Конструкцію там будинка культури нині задля для безпеки рідних чиновник перетворює свій дім на фортецю і вже встановив тривожну кнопку.